Привіт, мої водолійчики! Привіт, мої рідненькі! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на жовтень місяць. Тим паче, що в жовтні в нас буде коридор затемнень, який розпочинається чотирнадцятого жовтня з сонячним затемненням і закінчується двадцять восьмого місячним затемненням. А коридор затемнень і самі затемнення – це завжди доленосні зміни. Так що, тим більше важливо нам подивитися, що, які події будуть відбуватися в нашому житті. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах: на класичній, на романтичній і на містичній. Традиційно вже по три карти з кожної колоди. Загалом це дев'ять карт. Якщо ви бажаєте ще більше інформації отримати, дивіться за знаком свого асценденту. Таким чином, це вже буде вісімнадцять карт. І тоді обов'язково ви щось відчуєте, щось з вами зрезонує, і ви знайдете свою інформацію. Отож, почали. Перша колода – традиційне таро Райдера Уейта. Водолійчики, жовтень місяць, важливі події. І перша карта для вас – сімка пентаклів. Робота, непогано. Є робота, значить будуть кошти. Робота, яка вже на сімдесят відсотків втілена, виконана. Тому що сім, у нас тут є сімка пентаклів, ще трішечки і плоди дозріють, ще трішечки і ви отримаєте дивіденди, отримаєте винагороду. Але ще трішки потрібно докласти зусиль. В кожного своя сфера, хто, кожен, хто ви що робите, доробляйте і отримаєте за це винагороду. Дивимося далі. Добре, що є робота. Є робота, будуть, буде оплата. Наступна карта. Ой, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це мечі – це інформація, це наші думки, це гострий язик. Саме ця, ця карта, карта переможця, так якщо так можна сказати, але ця перемога не тішить. Тобто ви, ви переконали в словесних баталіях, можливо, от ви, у вас була суперечка, тому що ну, мечі, дивіться, бачите, тут людина позбирала всі мечі, а ті, з ким він, з ким він е, говорив, домовлявся чи сварився, повернулися і пішли. Тобто, так, ви, ви переконаєте, ви донесете інформацію, але ну, вона вже нікому не буде потрібна. По цій карті можна поранити, можна відрубати людину, тому будьте уважні, що ви і кому говорите. Тому що Можна десять разів говорити ці слова, а от саме, саме в жовтні вони будуть болячими для тої людини, кому ви їх говорите. Тому зважуйте, ретельно підбирайте слова, тому що відрубаєте і назад людина не повернеться вже. Або якщо тільки ви не хочете, от хочете когось з свого життя прибрати, відрубати, говоріть йому все, що завгодно, і все, і та людина піде назавжди з вашого життя. Тобто це слова чи інформація, якою ви раните когось і завдаєте таких, такого болю, що людина не повернеться більше до вас. І вас це буде вже не тішити. Дивимося далі. Наступна карта. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це, це коли ви отримуєте кошти за щось, те, що ви вмієте. Можливо, та що ж таке там? Можливо, якесь ваше, ваше хобі, те, що ви робили для себе, для друзів, те, що у вас просто було як заняття, яке приносило вам задоволення, почне приносити вам ще й дивіденди, прибуток. Це коли зробили вас замовлення, можливо, невеличке, бо це все, все ж таки трійка, невелике число, але все ж таки, коли, коли учень стає майстром, коли, можливо, ну, в кожного своя ситуація, для когось хобі, яке починає приносити невеликі гроші, для когось хтось канал свій відкрив, хтось щось почав втілювати. Тобто, коли прийшли перші замовлення і е, через інтернет ви щось почали продавати, перші кроки, перші гроші, ем, малювати ви щось почали, вишивати, руками своїми робити, ну неважливо. Тобто щось, що починає приносити дохід. Або ж, ну, бачите, тут є людина, яка, якій замовляють, яка виготовляє щось, які оплачують, і люди, які замовники, в якій ви ролі будете. Якщо ви вмієте щось робити, ви є, ви стали майстром, ви є майстер, ви є фахівець, у вас будуть, знайдуться люди, які вас замовлять щось. Якщо можете бути, якщо ви в пошуку такої людини, то ви знайдете таку людину, і тут, ну, тут комфортні умови, ви домовитеся, вам комфортно, вас влаштовує оплата, вас влаштовує ціна, і тут обидві сторони задоволені. Тобто, можливо, ви шукали майстрів.
Щось ремонтувати, щось втілювати, чи швачку, щоб пошити, чи перукаря, щоб підстригтися. Ну, хто що шукав, ви це знайдете. Знайдете саме ту людину, яку ви потребуєте. Так, наступне романтичне таро. Так, дивимося, що романтичне таро нам розкаже для водолійчиків. Перша карта для... Це трійка мечів. Трійка мечів в класиці розбите серце, трикутник, так як ми тут говоримо саме про, про е, романтику, про особисті стосунки, особисте життя, то тут, бачите, самі зображення. І то головне, що незалежно, що хто тут чоловік поранений, чи то буде жінка поранена, тобто <clears throat> це якась ситуація, яка спричи, спричи, викриється. А, до речі, так, саме затемнення вони викривають, вони виносять на поверхню все, що приховувалося. Це кульмінація чогось. От маєте кульмінацію. Якщо ви нечесний з партнером, нечесна, ця ситуація може проявитися. Або ж, ну, може, не так глобально, а, але ж все ж таки буде близько до того, що буде все рівно троє людей, там двоє чоловіків, одна жінка, чи навпаки, <clears throat> дві жінки, один чоловік. Це вже, ну, не має значення, це коли їх троє, і що там між вами станеться, що це спричинить конфлікт. Це може просто танець, подивився хтось на кого не так, і вже це ревність пробуджує, вияснення відносин, і обов'язково хтось третій мусить, так як тут, бачите, чоловік, незрозуміло, він загинув, чи він просто поранений, але тобто хтось третій мусить відійти. Дивимося далі. Наступна карта. Наступна карта – лицар. Лицар посохів. <laughs> Тут же нове знайомство. Можливо, після такого вияснення відносин все. Нічого не хочу. І тут маємо нового претендента на ваше серце, на вашу руку, який йде на побачення з квітами. Можливо, в ваше життя війде такий молодий чоловік стихії вогонь. Це Овен, Лев і Стрілець.
Це побачення. Дивіться, які з квітами, в нього червона маринарка. <laughs> Тобто він такий в очікуванні, фантазує собі щось, іде такий зацікавлений. Чи буде продовження? Але шанс є. Це молодий чоловік, це людина, лицарі в нас від двадцяти до сорока, ну там плюс-мінус сорок два. Хто він вам буде, залежить тільки від вас. Дивимося далі. Лицарі це, це, це також швидкість, коли, можливо, так все швидко закрутиться, а ще й вогонь. Вогонь – це пристрасть, вогонь – це темперамент. Коли палає все, отак в моменті іскра запалиться і все, і пропали. Дивимося далі. Ну, і шістка пентаклів. А тут також карта, як на ярмарку, дівчинка позує, художник її малює. Тобто, коли ви десь будете в оточенні людей, можливо, вас запросять, можливо, це і на вулиці, от дійсно ярмарка, торговий центр, десь, де є люди, і саме вас помітять, саме вас зупинять, ви зацікавите чимось. Тобто якась у вас є родзинка, яка, на яку звернуть увагу протилежна стать. Це ж не обов'язково, що то дівчинку малюють, це не має значення. Вами зацікавляться, ви собою зацікавите когось. Ну, куди воно переросте, це вже також буде видно далі. Але можливість така є. Ну, так дивіться, в нас тут можливість є, тут можливість є, що ви привертаєте увагу. В класиці шістка, ні, шістка посохів – це переможець. Ну, тут таке кокетство, тут такі, ну, цікаво обом. І кожен отримує те, ну, те, що хоче. Дівчинці цікаво, тому що її малюють, вона така, до неї увагу привертають, вона привертає увагу, ну, також художник. Художнику приємно, що знайшлась людина, яка не проти йому позувати. Тобто обидві сторони знайдуть щось для себе.
Особливо, особливо приємно, що ось після такої ситуації, коли розбите серце, і дивіться зразу, скільки можливостей з'являється. Наступна колода – долина міражів. Давайте подивимося, що, що отак впала, значить, значить вона не наша. Що нам розкаже долина міражів? Водолійчики, жовтень місяць. Сонце, ви подивіться, яка класна карта. Сонце. Як би не було важко, як би не було там проблематично, дивіться, ви будете і виясняти щось, говорити, відрубувати когось від себе, і серце буде боліти, і хтось, можливо, спричинить вам таку, таку біль. А можливо, це ви. Це ж, ну, про кожного по-своєму програється, залежить в кожного яка ситуація. Але закінчиться все, дивіться, чим? Сонцем. В колоді сімдесят вісім карт. І сонце – це одна з най-най-найпозитивніших, най-найкращих. Вона тепла, вона зігріває. Це коли все класно, здоров'я, радість, щастя, задоволення. Тобто неважливо, що ви маєте, як, але вас все влаштовує. Ви подивіться, яке тут сонце, воно аж засліплює. Радість, щастя, задоволення, і це старший аркан, це важливо. Це от така червона нитка всього жовтня, сонце. Що би не сталося, пам'ятайте, що у вас є сонце, яке вирулить все. А сонце, можливо, він, воно має властивість висвічувати. Тобто, коли от заходите в кімнату, там було темно, ви вмикаєте світло, і ви, і все, і ви розумієте, що де стоїть, що є що, ну, ви все бачите. От може статися так, що от щось висвітиться, ви щось зрозумієте, ви на щось відкриєте очі, ви щось переосмислите, але це все на краще. І навіть якщо були якісь проблеми, вони також по сонцю, от, можливо, з кимось були суперечки, сварки, щось, образи, то по сонцю вони все, все легко, легко вирішуються, все легко владнати. Дуже класна енергетика. Що б не сталося, пам'ятайте, що ви сонечко, у вас є сонечко, транслюйте своє сонечко, зігрівайте тих, хто цього потребує. Наступна карта. Маг. Ну, знову старший аркан. Все в ваших руках. Маг може все. Він такий досить егоїст, его, в нього егоїстичні такі погляди. Він відштовхується від себе, від того, що він хоче. І мага є, в нього на крилі висить всі стихії, всі атрибути присутні. Там і посох, і вогонь, вода, пентаклі, і повіт, і мечі, повітря, все, в нього є все. Тільки потрібно захотіти. А маг хоче, він амбіційний, я знаю, я можу, я впевнений чи впевнена в тому, що я роблю. Для мага немає перешкод, тому що він маг. Він при потребі використовує все, що, що потрібно в даній ситуації. Він і вміє, ну, ну не магію, але от він магнетизмом таким, таким він знає, що, коли використати. От в цьому його магія полягає. В розумінні, як використати ситуацію, що саме потрібно, щоб просунути свій проект, втілити, щоб себе проявити. І третя карта. Так, ого. Зараз півколоди вилетить. Третя карта для водолійчиків. Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів, тут дивіться, в нас була сімка пентаклів. Сімка – це коли вже плоди майже дозріли, ще трішечки. А вісімка – це вже ви починаєте ловити. Дивіться, тут павучок зіткав павутинку, і він що? Він вже починає, в нього ловляться, що він там зловив? Незрозуміло, зіроньки. Ну, тобто, вже в, на, в павутинку ловиться здобич. Ви вже починаєте отримувати. Дивіться, досить фінансові, є такі карти, в нас багато фінансових. Тут робота, яку потрібно доробити, тут в нас є вже замовлення, а тут вже є оплата. Тут вже ви ловите в свою павутинку здобич, чи здобич, чи замовників, замовлення, чи гроші, хто що, кожен підставляйте свою сферу, але ну, класна карта, фінансова. І що ви, ну, ви дивіться, павутина яка велика, тобто ви зробили багато роботи, багато, бо тут сім, сімдесят відсотків, ви багато зробили, ви приклали багато зусиль, ви втілили щось, і все, і вже павутинка готова, і пора ловити, отримувати. Гарний прогноз, цікавий. Все завжди, що не робиться, особливо на затемнення, воно на краще, воно забирає те, що не потрібно, те, що заважає, те, що і так розсипеться, розвалиться, тільки пізніше і буде коштувати нам більше нервів, більше часу, більше емоцій, забере більше сил в нас. Тому місяць обіцяє бути, водолійчики, продуктивний, <laughs> фінансовий. Так ще й там у нас, дивіться, є можливості. А сонечко – це взагалі все. Несіть це сонечко весь жовтень. Пам'ятайте, що ви сонечко, відтранслюйте сонечко, не опускайте голову, тим більше руки, все голівоньку догори, сонечко гріє, зігріває. Ось такий був прогноз, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного місяця, я бажаю вам вдалого місяця, щоб від, ви від себе відрубали все, що вам, ви, вам заважає, все, що вам заважає рухатись, розвиватись, чи людей, чи стосунки, чи проблеми. Все, відрубуйте лишнє. Нехай затемнення заберуть ваші всі проблеми. Я бажаю вам неймовірно позитивного місяця, радісного, щасливого, веселого. Проживіть його з любов'ю, з бажанням, з натхненням і з вдячністю. Я вдячна, мої любі, що ви в мене є. Вдячна вам за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за ваші е, приємні, щирі і теплі слова. Пишіть. Спілкую. Таким чином ми, у нас йде енергообмін, спіл, спіл, спілкування. Ставте вподобайки, хто ще не підписався, підписуйтесь. І почуємося, па-па!